Щороку в рамках фестивалю науки Східноєвропейського національного університету відбувається міжнародна науково-практична конференція студентів і аспірантів «Молода наука Волині. Пріоритети та перспективи досліджень». Конференція збирає молоді наукові сили з першорядних українських вишів та навчальних закладів Польщі, Білорусі, чим стверджує позиції потужного наукового осередку в Україні. У 2016 році конференція відбувається вдесяте.
Раніше науковцю достатньо було провести наукове дослідження, отримати результати, дай Бог хороші, рекомендації сформувати хороші і опублікувати це або у формі статті, або у формі методичних рекомендацій, чи посібника, чи монографії. Зараз час змінився. Зараз важливо не лише отримати хороші дані, але і їх подати, презентувати. І, можливо, більш важливо, більш необхідно навіть якісно подати результати, зробити їх промоцію і довести їх до виконавців, до інших науковців, до практиків, до виробництва і таким чином показати свою роботу. І от конференція якраз передбачає можливість молодим вченим показати свої результати і довести їх до широкого кола, скажімо, науковців і практиків.
В організації та проведенні 10-ї міжнародної науково-практичної конференції студентів і аспірантів «Молода наука Волині» активну участь взяли члени наукового товариства студентів і аспірантів університету. За сухими цифрами і статистичними даними стоїть напружена робота як студентів та аспірантів, так і керівників.
Студентських конференцій тоді ще було мало в Україні, вони ще тільки розпочиналися. І от, власне, наша ця студентська конференція, вона була такою однією із перших. Але ідея первинно була така, щоби активізувати студентів для досліджень саме Волині. Тобто, от я пам'ятаю свою розмову тоді з ректором, з Ігорем Ярославовичем, і він казав, нехай от наші студенти, молоді науковці, молоді, перспективні, які підуть в велику науку, напишуть про Волинь в різних сферах, в різних галузях, в різних напрямках, і екологічні проблеми, і філологічні студії, і літературознавчі студії. Він каже, скільки в нас імен є волинських наших, які варто розвивати, тобто які варто підняти, які варто озвучити, скільки в нас проблем є, про які варто говорити, і економічні проблеми, і різні регіональні проблеми. І тому конференція, яка була започаткована, вона так і Була названа «Волинь очима молодих науковців. Минуле, сучасне, майбутнє». Малося на увазі, що це будуть дослідження про Волинь, і презентовані вони будуть саме на цій конференції.
За 10 років конференція теж пройшла своєрідну еволюцію. Мені б хотілося відзначити той факт, коли організатори конференції переформатували її проведення. Власне, у 2011 році міжнародна конференція вже виходила під іншою назвою «Молода наука Волині. Пріоритети та перспективи розвитку». Хочу вмотивувати зміну назви і, власне, концепції проведення конференції. Об'єкт наукового дослідження постійно розширюється. І міжнародна наукова конференція, як і будь-яка наукова конференція, це своєрідний макет розвитку цілої науки. І з об'єкту локального, регіонального міжнародна наукова конференція стала фактично всеукраїнською подією. Відтак організатори змушені були просто змінити назву, оскільки в полі зору дослідників вже постала не тільки Волинь, її географічне, історичне минуле чи мистецьке сучасне життя літературне, а були залучені такі дослідження, як хімічні, в галузі хімії, фізики, правознавства. Тому організатори конференції фактично продемонстрували зміною назви те, що Волинь і, зокрема, Лесин Виш – це потужний науковий осередок, на теренах якого провадяться сучасні наукові дослідження.
У 2008 році у 12 секціях було заслухано 438 доповідей та повідомлень. У 2015 році таких секцій вже 27. Задля утвердження пріоритету наукової творчої роботи студентів та молодих науковців як найважливішого фактору формування фахівців нового типу проводяться конкурси: «Кращий студент-науковець», «Кращий молодий науковець», «Кращий програміст СНУ імені Лесі Українки». У 2010 році конкурсна комісія кращим молодим науковцем обрала Андрія Боєра. Сьогодні він доктор економічних наук, проректор.
І, ну, сказати, що я ставив ціль отримання цього диплому, не можу, тому що цілі, як правило, прив'язані до таких кар'єрних, скажімо так, і професійних орієнтирів, які на рівні держави встановлені. Це захист дисертації, кандидатської, докторської, отримання вченого звання доцента, професора. Але зрозуміло, що це було, скажімо, приємною несподіванкою і додатковим стимулом для роботи, тому що коли працюєш і не бачиш результату, То працювати тяжко. З'являється якісь, там, зменшується кількість оптимізму для цього. А самі перерва, скажімо, між захистом кандидатської і докторської у мене була трохи більше 10 років. Тому ось ці відзнаки, включаючи і диплом «Кращий молодий науковець СНУ», для мене були приємними і стимулювали, звичайно, мою подальшу діяльність.
Важливим показником діяльності нашого університету є підготовка висококваліфікованих фахівців і молодих дослідників для наукомістких галузей вітчизняної економіки, пошук нових і поширення існуючих форм навчання і наукової роботи студентів та аспірантів університету. У СНУ імені Лесі Українки до таких форм наукової роботи належать: участь студентів у виконанні наукових розробок за напрямами кафедр, здійснення самостійних пошукових досліджень, виготовлення зразків і моделей, розробка програмних продуктів, виступи на наукових конференціях, участь у фахових олімпіадах тощо. Це сприяє накопиченню та поширенню знань, освоєнню перспективних наукових напрямів, стимулює творчу діяльність майбутніх фахівців, стає нормою для більшості випускових кафедр вишу.
Задля утвердження пріоритету наукової діяльності студентів в університеті проводяться конкурси «Молодий науковець» і «Кращий студент-науковець». Вже 10 років конференція «Молода наука Волині. Пріоритети та перспективи досліджень» збирає молоді наукові сили з першорядних українських вишів, а також навчальних закладів Польщі та Білорусі. В організації та проведенні конференції активну участь беруть члени наукового товариства аспірантів і студентів. Молоді науковці-лауреати конференції сьогодні стали кандидатами наук, доцентами, кураторами наукових товариств факультетів. Проведенням фестивалю науки, конференції «Молода наука Волині. Пріоритети та перспективи досліджень» університет стверджує свої позиції першопотужного наукового осередку в країні. Адже не дарма девізом нашого університету є перефраз слів Сенеки, яким він завершив свій 106-й лист: «Non scholae, sed vita dicimus» – не для школи, а для життя ми вчимося.
Участь у конференції «Молода наука Волині» стала стартовою кар'єрною платформою для багатьох науковців вишу.
Науково конференція «Молода наука Волинь» відіграє має значний вплив на Волинь загалом, її розвиток, тому що молоді науковці, аспіранти, студенти всі мають можливість проявити себе, запропонувати якісь шляхи реалізації Економічного, туристичного, наукового та іншого потенціалу нашої області. І я вважаю, що саме нові думки, нові ініціативи, вони повинні враховуватись нашою чинною владою для розвитку нашого регіону.
Студенти університету, які випробовували свої дослідження на наукових майданчиках конференції, отримували іменні стипендії, стипендії Президента України, Верховної Ради України. У 2015 році стипендії Президента України удостоєна студентка третього курсу математичного факультету Галина Падалко.
Ну, наука — це завжди прекрасно. <laughs> І це не може бути погано, коли така велика кількість молодих, амбітних, класних людей збирається в одному місці для того, щоб вирішувати проблеми нашого регіону. Так, в нас є проблеми, але я думаю, що саме такі конференції, вони спрямовані на те, щоб якось покращити наш регіон, нашу область, наше місто. І це не може бути поганим. Я думаю, що конференції такого типу є своєрідним трампліном і першою сходинкою для людей, які хочуть себе присвятити науці.
Варто відзначити, що в рамках партнерства представники Східноєвропейського національного університету беруть участь у конкурсі стипендіальної програми вже не один рік поспіль. За 6 років стипендіатами програми стали 17 студентів нашого вишу. Головна мета проекту – сприяти формуванню та зміцненню нового покоління інтелектуальної та ділової еліти України із середовища найкращих студентів вищих навчальних закладів.
Приємно, що сьогодні Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки – це університет, наукові здобутки якого мають визнання і авторитет на теренах України. Це науковий заклад зі своїми науковими та академічними традиціями. І доброю традицією в нашому університеті стало проведення щорічного фестивалю науки і конференції студентів і аспірантів «Молода наука Волині. Пріоритети та перспективи досліджень», яка сьогодні відзначає свій ювілей 10 років. Хочу відмітити, що лише завдяки неабияким зусиллям та самовідданості куратора наукового товариства студентів і аспірантів університету, а також кураторам товариств факультетів та інститутів і колективу науково-дослідної частини, нам всім разом вдалося досягнути значних результатів. Я вітаю ще раз всіх нас із цим ювілеєм і сподіваюся, що фестиваль науки і надалі сприятиме розвитку і зростанню іміджу науковця і буде основою для формування молодої науки Волині.
Регулярне проведення такої конференції для молодих вчених спрямоване на зростання іміджу науковця, створює основу для формування професійної компетенції в тріаді студент-аспірант-науковець. Науковцями нового покоління є аспірантка Ів Тажу, стипендіатка програми «Завтра UA» фонду Віктора Пінчука 2013 року, учасниця програми БР Active Citizens Ірина Політуха та переможець першої всеукраїнської олімпіади з прикладної лінгвістики у 2015 році, член студентського самоврядування, депутат міської ради Олександр Лазука.
Звісно, конференції «Молода наука Волині» без перебільшення є Важливою частиною життя університету. І найперше, це участь в нашій конференції дає студентам можливість спробувати себе в такому науковому жанрі виступів, поспілкуватися зі своїми колегами, спробувати це хоча б на такому, хай не надто високому рівні, так, але разом з тим, коли свій університет, коли свої колеги, свої викладачі, і можна повправлятися в цій галузі, так, потренуватися, можна так сказати, тому що декілька разів чула від своїх колег, колись одногрупників, і зараз від студентів, що от, мовляв, переживаю, хвилююся кудись їхати в інше місто на конференцію, виступати, будуть чужі люди. І для наших студентів з нашого університету це найперше, як я кажу, можливість подолати якісь перші бар'єри в науковому плані, в наукових своїх досягненнях, так і спробувати себе в цій галузі. Крім того, кожного року в конференції бере участь по декілька сотень студентів університету. Це якась така культова річ, коли протягом кількох тижнів всі пишуть свої доповіді, всі діляться враженнями, перепитують одне в одного щось за вимоги, за оформлення списку літератури, за теми доповіді, там, а ти з чим будеш виступати, там яка тема, така, така, о, це я взагалі цього не розумію, бо я там на іншому факультеті навчаюся. Кожен зі студентів відчуває, що є якийсь шмат проробленої роботи, не лише що ходив на заняття, слухав лекції, здавав екзамени. Таке студентське життя само собою запам'ятається, але не факт, що в якихось світлих барвах, так, якихось яскравих спогадах запам'ятовуються якісь особливі моменти. І конференція є саме таким моментом.
А ви знаєте, всім відомо, що лише осмислені знання можуть бути корисними. І щоб уміти щось пояснити комусь, потрібно ідеально це розуміти. І це загальновідомо, що процес підготовки і участі в різних конференціях, форумах, зокрема і в молодій науці Волині, в різних програмах обміну, грантових програмах, стажуваннях, вони дають нам можливість повноцінно осмислити наші знання, структурувати їх і доповнити їх чимось, що пропонують старші колеги. І це безмежно корисний досвід. І не лише в науковому плані, головним чином і в науковому, звичайно, але і у всіх інших аспектах життєдіяльності. Тому я наполегливо рекомендую усім друзям, колегам неодмінно готуватися і брати участь у якомога більшій кількості конференцій, оскільки там ми маємо можливість не лише показати наші знання чи якісь маленькі здобутки, а й надихнутися здобутками якихось корифеїв, так? І це допомагає нам вдосконалювати систему знань, в якій ми знаходимося, і відповідно отримувати кращий результат.
Головне завдання міжнародної науково-практичної конференції аспірантів і студентів «Молода наука Волині. Пріоритети та перспективи досліджень» збігається зі стратегічною метою державної цільової програми «Наука в університетах». Вона передбачає активізацію наукової діяльності вищих навчальних закладів України та поглиблення її взаємодії з навчальним процесом, що сприяє підготовці нового покоління висококваліфікованих фахівців для різних галузей національної економіки.
Фестивалі науки – це Не розпочав наш університет, чи вони не вперше відбулися в Україні. Вони мають свою історію, почались ще на першій половині 19 століття в Європі. І батьківщина фестивалів науки – це є Великобританія. І коли я став ректором, ну, перші 2 роки ми проводили просто наукову конференцію студентів, де ми могли подивитися, як студенти на яких кафедрах, які проводять дослідження, і ознайомитися, чим займаються кафедри, як вони працюють із студентами, як використовують потенціал, інтелектуальний потенціал студентів у розвитку науки університету. Але у 2007 році було започатковано проводити фестивалі науки. Що таке фестиваль науки? Це насамперед ми повинні ознайомити громадськість, всіх пересічних громадян, які наукові досягнення в нашому університеті. Це день відкритих дверей наукових лабораторій. І тому це приємно, що ми почали такий розвиток, але ми розуміємо, що ми не перебороли цей дисбаланс, який існує між підприємством і між промисловістю і, наприклад, і університетами. Промисловість, вона потребує якихось нових знань, але не використовує всі можливості університетів. І тому ми хотіли би, щоб все-таки підприємства стали спонсорами для проведення фестивалів науки в університетах, тому що вони можуть тут отримати ідеї, які будуть успішно впроваджені в них в виробництві. І тому ми добиваємося до того, щоб цей фестиваль науки відбувався в наших університетах, в нашому університеті, в всіх інших університетах, тому що майбутнє будь-якого суспільства – це є за молодими і за наукою. І тому я переконаний, що ми переконаємо наші фірми для того, щоб вони могли використовувати цей інтелектуальний потенціал, який зібраний в університетах. І я не буду вам нічого говорити нового, як я скажу, що наука починається в університетах. І найбільш успішні ці викладачі, на думку студентів, які займаються науковою діяльністю, і вони, на думку студентів, Найбільше їм подобається і вони найбільше хочуть з ними працювати. Тому запрошую всіх я до співпраці. Я думаю, що фестивалі науки мають велике майбутнє.
Справжня, а не лише декларована увага з боку держави до конкурентноспроможних наукових розробок та інноваційної діяльності найталановитіших представників молоді в ринкових умовах відіграє позитивну роль у розвитку національної інноваційної системи.